Інвентаризація – справа, що завдає багато клопоту. Деколи й часу на неї бракує, тільки заважає роботі. Чи так ця процедура важлива? Що буде, якщо її не провести? Які наслідки? Розбираємося в сьогоднішньому відеоуроці від журналу «Бухгалтер дев'ять один один». Але спочатку теми майбутнього номеру журналу. Спершу нагадаємо, для забезпечення достовірності даних бухобліку і фінзвітності підприємства зобов'язані проводити інвентаризацію активів і зобов'язань, під час якої перевіряється і документально підтверджується їх наявність, стан та оцінка, частина перша статті десять Закону про бухоблік. У зв'язку з цим достовірність фінзвітності підприємства, яке не провело інвентаризацію, підпадає під сумнів. Оскільки є обов'язок, то буде і відповідальність за його невиконання. Одна з основних тут стаття сто шістдесят чотири з позначкою два Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення законодавства з фінансових питань. Вона передбачає відповідальність, зокрема, за внесення неправдивих даних до фінзвітності, несвоєчасне або неякісне проведення інвентаризації грошових коштів і матеріальних цінностей. Штраф становить від восьми до п'ятнадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян – сто тридцять шість – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ті самі дії, вчинені особою, на яку протягом року було накладено адмінстягнення за правопорушення, зазначене в частині першій цієї статті, тягнуть за собою штраф від десяти до двадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян – сто сімдесят – триста сорок гривень. Адмінпротоколи мають право складати уповноважені особи органів внутрішніх справ Національної поліції. При цьому малоймовірно, що поліцейські копатимуть у цьому напрямку. Розглядають же справи на підставі протоколів згідно зі статтею двісті тридцять чотири з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення органи державного фінконтролю Держфінінспекція. При цьому від їх імені діють керівник, його заступники та інші уповноважені керівником посадові особи цього органу. Особливої уваги вимагає орган, який згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення притягує до відповідальності за статтею сто шістдесят чотири з позначкою два. І почнемо з основного у цьому питанні – Закону України про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні від двадцять шостого січня дев'яносто третього року номер двадцять дев'ять тридцять дев'ять дванадцять.
Проаналізувавши статтю два цього закону, доходимо висновку, що Держфінінспекція може дотягнутися тільки до держорганів або держпідприємств, або підприємств, що мають справу з бюджетними коштами та або майном. При цьому законодавець ніде не використовує відкриті переліки прав та обов'язків органу Держфінконтролю, тобто не згадує інші повноваження, передбачені іншими законами України. Можливо, положення про Держфінінспекцію прояснить ситуацію. На жаль, цим сподіванням не судилося справдитися. Цей документ дублює положення закону номер двадцять дев'ять тридцять дев'ять дванадцять з невеликими уточненнями. А тепер питання на засипку. Чи може Держфінінспекція притягувати до відповідальності за статтями Кодексу про адміністративні правопорушення, що нас цікавлять, за непроведення інвентаризації суб'єктами приватного права в разі, якщо вони не мають справи з бюджетними коштами або з коштами органів місцевого самоврядування? Виходить, що ні. Оскільки поспішаємо вам нагадати, що згідно з Конституцією України, стаття дев'ятнадцять, органи державної влади та місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти виключно на підставі, у межах повноважень та у спосіб, прямо встановлені Конституцією та законами України. Звісно, Держфінінспекція не гребує намаганнями притягнути до відповідальності суб'єктів господарювання. Але поки існує ця прогалина, шанс відбити атаки залишається. Встановлені штрафи не такі вже й великі. Здоров'я та нерви коштують дорожче. У світлі частини першої статті десять Закону про бухоблік, можливо, вас притягнуть до відповідальності за частиною першою або другою статті сто вісімдесят шість з позначкою три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Норма передбачає покарання, зокрема, за подання органам Держстату недостовірних даних для проведення держстатспостережень. Такі дії тягнуть за собою штраф на громадян від трьох до п'яти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян п'ятдесят одна – вісімдесят п'ять гривень, на посадових осіб і громадян суб'єктів підприємницької діяльності від десяти до п'ятнадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян сто сімдесят – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ці самі дії, вчинені повторно протягом року після накладення адмінстягнення, призведуть до штрафу на громадян від п'яти до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян вісімдесят п'ять – сто сімдесят гривень, на посадових осіб і громадян суб'єктів підприємницької діяльності від п'ятнадцяти до двадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян двісті п'ятдесят п'ять – триста сорок гривень. Розглядають такі справи і накладають адмінсанкції органи Держстату. Від їх імені виступають керівник Державної служби статистики України, його заступники та інші уповноважені керівником посадові особи цього органу. Адмінпротоколи мають право складати уповноважені особи органів внутрішніх справ Національної поліції. Швидше за все, шановні уповноважені особи і тут старатися не стануть. Як бачите, інвентаризація – річ все ж таки потрібна. А ось чи варто ризикувати та не проводити її, вирішувати вже вам. До нових зустрічей з журналом «Бухгалтер дев'ять один один».